Люди бояться. Вони бояться того, чого вони не знають. Хтось каже, я ніколи не був в армії, тому я не знаю, я не піду, я, отам, я розхвильований. Вони бачать дуже багато відео з інтернету. Вони чомусь вважають, що якщо вони прийдуть до військових, ну, до Збройних сил України, їх одразу заберуть і пошлють на Бахмут. Без підготовки, без зброї, без підтримки від старшого начальника. Це міф. Ер Те Це Ка – це державна установа, яка прописана, є положення про неї. Військовозобов'язані, до яких відносяться усі чоловіки віком від двадцяти семи до шістдесяти років, вони повинні прийти до найближчого районного центру комплектування та соціальної підтримки і стати на облік. Він приходить, пише заяву щодо постановки на облік, надає відповідні документи, які підтверджують особу військовозобов'язану. Це паспорт, це ідентифікаційний код. Якщо в нього, у нього залишились військово-облікові документи, то надає військово-облікові документи. Він проходить військово-лікарську комісію і вже він розподіляється. Або зараз він поїде на, до навчального центру, або якщо він служив, проходив військову службу під час АТО або ООС, одразу може поїхати до військової частини, де вже в складі свого підрозділу він буде проходити злагодження. Ну і потім виконувати бойові службові завдання. От. Той, хто обмежено придатний, ну, тому, згідно закону, більш можливостей залишитись, наприклад, вдома, проходити службу, але на його бажання. Якщо він проходив службу років п'ятнадцять-двадцять по тому, да, то скоріше він піде в навчальний центр. З навчального центру він отримує розподіл до якихось бойових бригад. І от на цьому етапі він може стати на ту посаду, яка більш підходить до нього. Тобто це особиста розмова з командиром батальйону, там, я не знаю, з командиром бригади, з начальником штабу. Да? Коли людина підходить і каже, я спеціаліст в цьому питанні, так? Я можу допомогти ось тут. Я ось це, ось це знаю, я ось це, ось це вмію. І приймається зачасту правильне рішення щодо розміщення військовослужбовця на відповідній посаді. Дивіться, то взагалі питання, як працює військова машина, яким чином розподіляються зобов'язання. Якщо ер те це ка та о те це ка, вони зобов'язані призвати, да, придатних за станом здоров'я, за морально-психологічним станом, то питання фахової підготовки та розподілу за відповідними посадами – це вже навчальні центра та безпосередньо військові частини. Ще коли я проходив службу, тоді не стояло питання мобілізації, тоді стояло питання прийняття на військову службу за контрактом. Я кажу, мені не потрібні всі, мені потрібні ті, хто буде воювати, бо батальйон бойовий, постійно виходить на бойові службові завдання. Мені потрібні ті, хто будуть стояти на нулі.
Мені, як командиру, навіщо потрібна людина, яка буде уклоняється від мобілізації, не бажає проходити військову службу, не бажає виконувати свій обов'язок, навіщо вона мені потрібна в батальйоні? Або в бригаді, або в якійсь іншій структурі. Ця людина, по-перше, повинна, повинна пройти підготовку психологічну, моральну. Він повинен усвідомлювати свій обов'язок перед своєю родиною, перед своєю, ну, державою. Чи пішов ти захищати своїх дітей, мати, батько, чи ні? По-перше, людина відповідає перед самим собою, перед своїм серцем, перед своїм оточенням.